Мене звати Катерина Михайлівна Сорокотяга, я начальник сектору ювенальної превенції. Організація, яка захищає права дітей, але це і та організація, яка може карати дітей в разі того, якщо вони вчинили щось не так. Зрозуміли? Тютюнових виробів, наркотичних речовин я взагалі мовчу. Людям, які вам мало відомо, ви ніяку інформацію не надаєте. Це зрозуміло? Діти до 14-річного віку на велосипедах по проїжджій частині не мають права їздити без супроводу дорослих. Зрозуміло? Ви бойці тільки де? І на змаганнях, правда? З дорослими чоловіками, жінками, які вам пропонують кудись влізти в якусь проблему, ми контактуємо чи ні? Ні. Знаєте цей жест? Ну коли ти не можеш сказати. З цього сміються, але він багато життів врятував. Коли бувають моменти, коли тобі там кажуть, що скажеш хоч слово, пікнеш, то зараз пристрелю тебе. То в тебе є момент опустити руку, дай показати людині цей жест, він його знає весь світ, весь абсолютно. Зрозуміли? Я вам дякую. Все, до побачення.